Усіх вітаю на своєму каналі. Друзі, оказується, не у одної курки таке, така болячка ока. У ще одної курки, це не, не амур, а ось цієї білої курочки також, бачите, якась біда з оком. Воно якесь таке напухше, зовсім таке, не таке. Що воно таке, друзі, я щось зовсім вже не пойму. Чи це якась інфекція, чи це, чи це просто якась болячка? Я щось, щось зовсім не пойму. Що воно таке? Я думала, це тільки у одної курки таке, а воно ще є у другої курки. Ну, цієї курки повністю здорові е, очі. Вон яєць понаносила. Я потім зберу. Зараз я подивлюсь. Ой. Ну, знову та сама курка сидить на заборі. Зараз я подивлюсь, чи є у них їсти. Їсти у вас ще є. Але, як, як я бачу, ви деякі миски повилизували. О, нема ніде нічого, тільки там ото залишилося і все. Зараз, напевно, буду вас випускати. А он, дивіться, також ось у курки. Я не пойму, що вже з ними таке. А ну, повернись цією стороною. Воно, бачите, щось чорне в неї. Що це таке? Це якась інфекція чи що? А ну, може бути, ще яких роздивимося. Ось у курка, он, дивіться. А ну, повернись цією стороною. Тіка. Он, дивіться. Бачите? Око, око чорне. Чорне око. Он, бачите? Чорне, чорнісіньке. Що ж це таке з ними, га? Ну що, буду я вас випускати зараз. Чого ми, ми всі тут будемо сидіти? А ну, тікайте, тікайте, лапи прижму. І побігли. А тепер починаю у них вправлятися. Ось, друзі, четверо яєць лежить. Зараз я їх зберу. Зберу зараз яйця і піду сипну їм щось їсти.
Ага, ця курка тут сидить, я її не, не трогаю, нехай сидить. А відро з яйцями нехай буде лежати тут. Зараз відкрию лабаз. Сьогодні у нас ні туману, нічого нема. Ніякого ні туману, ні морозу нема. Бо ну вчора ну дуже було холодно, аж якось чересчур. Ой. Тут бачу, ага, огризки. Це ми будемо варити їм кашу з цих огризків. А зараз мені треба черпак. Черпак ось сюди. Зараз сипну їм зернят. Путь, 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 путь. Нате. Їжте. Коти вже тут як тут. Ану, брись. Посідалися тут. Ану той великий черпак. Але мені якось удобніше цим черпаком пользуватися. А що цей черпак невеликий, не тяжкий, бо той черпак якийсь аж, аж чересчур важкий. Тут якась струльки лежать. Зараз я вам покажу. Вон. Коти сидять. Тут багато чого є. Там воно купа кукурудзи. А тут ось завжди в нас лазять коти, щоб, щоб погратися або ж пошукати щурів, які тут водяться. Тут відра лежать, якщо там треба буде якесь відеречко, то можна буде взяти. Воно там стоїть, воно, бачите, така маленька желізна миска. Он там воно черпак, щоб давати курчатам їстечка, але в нас курчат зараз немає. Це у нас раніше курчата були. Ось там воно мішки і усяке таке. Тут ось терка. Ось така. А тут ось то ли казани, то ли... Напевно, казани, казани. Казани, точно. Тут казани лежать ось. Стара, бачите, як вона називається? Стара поливалка.
А ті що тут роблять? Ага, поки тут сиділа, вони покрали всі ті об'єдки. Думаю, що воно таке лускотить, а то вони крадуть. Так от, друзі, зараз я закрию вже їх. Нехай тут коти сидять. Закрию цей лабаз. Ну що, друзі, на цьому все. Усім па-па. І до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та усього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па. І до нових зустрічей!